Усім привіт! Мене звати Юля, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас рубрика "Корисні бренди". У цій рубриці я розповідаю про ті речі, бізнеси, бренди, які мені дуже подобаються, речами яких я користуюся в реальному житті, які я можу порадити своїм друзям. Це не рекламна рубрика, якщо я буду щось рекламувати, то обов'язково вас про це попереджу. І сьогодні я хочу вас познайомити з дуже цікавим українським брендом, який займається виготовленням одягу для дітей і дорослих, і називається він WithLu. З WithLu я познайомилась трошки більше як рік тому через сайт Колобочка. Я вже знімала відео про цю коробку підписку, якщо ви його досі не бачили, то обов'язково подивіться. Посилання на це відео я залишу внизу у описі. Я побачила на сайті Колобочка цікавий український бренд. Почалося все з трикотажної шапочки. Я замовила одну шапочку, потім замовила ще три шапочки для малого, потім ще дві для себе, потім ще замовила зимову шапку. Так почалась моя любов з WithLu, яка триває досі. У Києві останнім часом досить часто проходять ярмарки, присвячені українським виробникам. Я пішла на одну з таких ярмарок, набралася сміливості і пішла познайомилася з однією з засновниць компанії WithLu. Дізналася цікаві факти про те, як вони починали свій бізнес, взяла кілька класних речей, які мені сподобалися для огляду, і сьогодні я вам це все буду розповідати і показувати. Зараз коротко розповім про історію WithLu. WithLu існує з жовтня 2013 року, тобто недавно їм виповнилось 2 роки. Починалося все з простої розмови на кухні. Засновницями бренду є дві подруги Олена і Віка. Вони обидвоє мають донечок. Одного разу дівчата сиділи на кухні, пили лимонад і говорили про те, як важко в українських магазинах знайти щось для дівчаток без стразиків і без рожевого кольору. Вони почали шукати цікаві сайти українських виробників, іноземних виробників. Зрозуміли, що в Україні практично нічого такого немає. В них виникла класна ідея, чому б не почати створювати те, чого немає в українських магазинах. Вони почали шукати хороших виробників тканин. Досить скоро на їхні запити відповіло кілька іноземних компаній. Компанії надіслали їм зразки тканин, і дівчата почали шити футболки для дітей. Спочатку всі процеси відбувалися суто вручну. Дівчата самі шили футболки, самі наносили вручну принти. Потім, коли футболки стали настільки популярними, що вони зрозуміли, що справлятися з такими обсягами вдвох неможливо, вони почали співпрацювати з великими виробництвами. І зараз WithLu – це великий бізнес, який постійно розширює свій асортимент, який шиє одяг не тільки для дітей, але й для дорослих, співпрацює з відомими художниками, які створюють ексклюзивні принти для цього бізнесу. Чудова історія про те, як гарна ідея переросла в гарний бізнес. Не буду багато розповідати теорії, переходимо одразу до практики. Буду вам зараз показувати те, що мені сподобалося з асортименту WithLu, і обов'язково сподобається вам. Почнемо з моєї справжньої любові з трикотажних шапочок WithLu. Я від них в захваті і впевнена, що вони вам теж дуже сподобаються. У WithLu величезна, красивезна палітра кольорів. Ви можете вибрати щось зовсім спокійне і те, що підійде практично під будь-який одяг. А якщо ви любите яскравіші кольори, ви можете замовити собі щось дуже сміливе і веселе. Кольори справді насичені і яскраві, після прання виглядають чудово. Я прала яскраві шапочки Михайлика, прасувала їх, і після цих всіх маніпуляцій вони виглядають практично як нові, тому За якість можете не переживати. Шапочки існують в кількох розмірах, вони бувають дитячі і дорослі. Найменші дитячі шапки можна носити приблизно з 8 місяців до 2 років, тобто вони досить на довгий період розраховані. Дорослі безрозмірні обов'язково підійдуть усім. Тепер перейдемо до того, що починали WithLu, до футболочок. Зараз я вам покажу ті футболки, які були популярні цього літа. Можливо, на наступне літо дівчата придумають щось нове. Це яскраві футболки без малюнків з кольоровими кишеньками. Тут є така блакитна з жовтою кишенькою, жовта футболочка з блакитною кишенькою, є червона футболка з синьою кишенькою. У цій колекції було дуже багато різноманітних варіантів. Заходьте на сайт, дивіться, вибирайте. Я думаю, що ви точно знайдете щось, що вам сподобається. Тепер перейдемо до футболочок з принтами. Принти WithLu оригінальні і розроблені спеціально для цієї компанії. Не так давно дівчата почали співпрацювати з художницею, яку звати Марія Аракелова. Марія Аракелова створює неймовірні акварельні принти для WithLu. Їх ні з чим не переплутаєш. Зараз вам покажу кілька футболок з морської колекції, яку дівчата розробили цього року. Ось, наприклад, футболочка з морським коником. Трошки яскравіша футболка з морськими медузами. Дуже ніжна акварель з морською чайкою. І ось ще мені дуже сподобався такий восьминіг. Що цікавого у кожній речі WithLu, те, що ви можете створити так званий family look. Ви можете придбати схожі футболки для дітей і для дорослих і виглядати практично однаково. Це дуже весело і оригінально в звичайному житті. Також ви можете використати це як ідею для фотосесії, наприклад. Також досить цікавий факт, якщо вам сподобався якийсь принт, який був у колекціях WithLu, але його зараз не випускають, чи його немає на футболках чи на світшотах, ви можете написати звернення на сайті WithLu і попросити створити для вас ексклюзивну модель. Дівчата з задоволенням це зроблять. WithLu також шиють чудові світшоти для малюків і дорослих. Я взяла ті, які мені найбільше сподобались. Це світшот з нової осінньої колекції з новими принтами. Марія Аракелова намалювала таких класних лісових звірів для осінньої колекції. Ось ще один чудовий світшот з совою. Мені дуже сподобався. Це може бути білий світшот, який ви можете носити в гості чи на недільні прогулянки. Це може бути світшот набагато практичнішого кольору, який ви можете носити кожного дня. За словами однієї з засновниць бренду Вікторії, кожна річ перед тим, як вийти на ринок, вона проходить жорстку перевірку у самих власниць бренду. Дівчата беруть кожну річ, яку вони планують випустити у продаж при високих температурах, перевіряють її на якість, на міцність, принти на стійкість. Кожна річ, за словами WithLu, пристосована до частого прання і до частої носки, тому можете не переживати. Якщо вам подобаються принти, які я вам щойно показала, ви можете купити не тільки річ для свого малюка, але й купити і собі класний світшот. Ось, наприклад, я тримаю світшот у розмірі М для дорослих. Він також білий, ви можете його вибрати в будь-якому кольорі, в сірому. Думаю, світшот на осінню погоду саме те, що потрібно. У мене поки що немає світшота від WithLu, але я, здається, знаю хлопчика, в якого він скоро з'явиться. Зі всього, що я бачила на ярмарці, мені також сподобалися штанці для малюків з кишеньками. Так як я мама хлопчика, то ясно, що мені цікаві такі штанці. Це в сірому кольорі, вони бувають в яскравих кольорах, так само, як шапочки. Для матусь дівчаток гарна новина. У WithLu є дуже багато кольорових легінсів, ви можете їх комбінувати з футболками, з платтячками, вони класно виглядають і гарно носяться. Також у WithLu є худі, такі кофтинки з капюшонами, вони тепліші, з кишеньками. Також є в спокійних, яскравих кольорах, я вибрала вам показати таку салатову, оригінальну.
Усі речі можна сміливо комбінувати між собою, вони виглядають досить стильно. Обов'язково зайдіть на сайт withlu, я залишу посилання на цей сайт внизу під відео, подивіться весь асортимент. Також обов'язково приходьте до дівчат на ярмарки, приміряйте на місці. Дуже дякую, що подивились це відео. Якщо ви досі не підписалися на мій канал, обов'язково зробіть це прямо зараз. Я буду і надалі шукати для вас цікаві ідеї, цікаві бізнеси і речі, якими я користуюся, які я можу порадити. Бажаю вам теплої осені, яскравих кольорів і приємного шопінгу. Я вас обіймаю і зустрінемося в наступному відео.